Книга мудрості Ісуса, Сина Сираха, розділ 41. О смерте. Гірка богатка про тебе для людини, що живе спокійно в своїх достатках, Для того, хто безжурний і в усьому вдатний, а й хто має ще силу приймати поживу. О смерте. Присут твій благодайний для людини. Що вбога й уже безсила, що вельми стара, про все ж має журитись, яка зневірилась і який Терпець увірвався. Страху май перед присудом смерті. Згадай своїх попередників І тих, що ще будуть. Це вирок Господні для кожного тіла. Навіщо ж іти тобі проти волі Всевишнього? Ще десять, 10, ще сто, ще тисяча років ваді не будуть життю докаряти. Огидні діти грішників діти. А й ті, що перебувають в оселях, безбожників. Загине спадщина дітей грішників, завжди ганьбатя житиме на їхньому потомстві. Нечистивому батькові власні діти докаряють. Бо саме через нього вони в неславі. Горе вам, мужам нечистивим, Що Бога Всевишнього закон полишили. Народившись, ви на прокляття народжуєтесь, а вмираючи, матимете, прокляття, як долю. Усе, що з землі, знову піде у землю, тож нечистиві йдуть від прокляття. На погибель. Марнота людини в тілі її та не затреться ім'я побожного. Про ім'я своє дбай воно тобі лишиться над тисячі великих скарбів золотих. Мало днів триває життя щасливе, та добре ім'я перебуває навіки. Діти, бережіть мою науку в мирі. Прихована мудрість і скарб незримий, яка б у користь із них обидвох той кращий. Хто приховує свою глупоту, ніж той, хто приховує власну мудрість, тож сором'язливі, будьте згідно з моїм словом, недобре бо піддаватись кожному стидові та й не все всі по правді оцінюють. Стидайте. Розпусти перед батьком матір'ю, а брехні перед князем та перед вельможою, злочину, перед суддею та перед начальником, беззаконства ж перед громадою та народом, несправедливості перед товаришами, другом, а крадіжки перед місцем, в якому ти мешкаєш, а й перед Божою правдою та союзом. На стіли з хлібом ліктями спиратись, погоджувати кимсь, як приймаєш або даєш, мовчати до тих, які вітають тебе, кидати оком на розпусну жінку, від співплемінника обличчя відвертати, присвоювати частку чиюсь чи дарунок, заглядатися на жінку заміжню, служницею поводитись надто вільно. Маєш наближатись до ложа її, проти друзів образливі слова пускати, а давши їм щось, не роби докорів, повторювати чи переказувати те, що почуєш, а й робити явними слова таємні. Ось тоді тоді й справді сором'язливим будеш і ласку здобудеш серед усіх.